Доброго дня! Рада вітати вас в нашому господарстві. Мене звати Оксана, я є директор товариства «Сади Підгайчики», ну і по такому маленькому сумісництву агроном. У 2021 році ми взяли в оренду сад 50 гектарів, старий діючий сад. І наша основна мета була його переоформити, поступово викорчувати і закласти нові експортні і відоміші сорти, з якими можна було виходити і на український ринок, і також на експортні операції проводити. В даний момент в нас є 4 гектари молодого саду, так ми його називаємо, де є гарні експортні сорти, ми дуже ними задоволені. І є ще 25 гектарів діючого старого саду, де вже йдуть старіші сорти. Старіші – це такі, як Айдаред, Флоріна, Симиренко, Голден. Тобто ми вже працюємо тут п'ятий рік. За цих 5 років ми маємо діючий сад, який нам вже приносить 40 тонн з гектару, і маємо старий сад, який ми також утримуємо, тому що він нам потрібен для яблука, яке ми реалізуємо на місцевому ринку. І також ми ще запустили свою власну переробку – крафтове виробництво соків прямого віджиму. Але коли починали свою діяльність, вивчали різні препарати, якими можна захищати наш сад. І на самому початку зупинилися в більшості на препаратах Summit-Agro за рахунок того, що вони в своїй лінійці мають багато препаратів, які захищають сад. І фунгіцидів, і інсектицидів. Це було важливо. І в той момент так вийшло, що доля нас звела з представником Summit-Agro Василем Швецем, і він нам поступово консультував, розказував, як правильно працювати, щоб ми щось не упустили в нашому саді. Ми маленькі, але ми хочемо потрошки всього навчитися. Навчитись правильно вирощувати, правильно захищати наш сад, щоб до нашого споживача надходив смачний, гарний продукт. А щоб він був і смачний, і гарний, його треба правильно захищати. Тому ми користуємося в більшості препаратами Summit-Agro. І, чесно скажу, дуже ними задоволені. Особливо мені зайшов препарат МІГІВА.
За рахунок того, що він є м'який для дерева, він дуже легкий, але він його захищає. Захищає від парші, від борошнистої роси, від моніліозу, з чим ми й стикнулися цього року. Тому що погодні умови були доста весною нестабільні. У нас були одні приморозки в кінці квітня, потім в травні були. Ми старалися захищати і препаратами, і також розкладали тут диміли, щоб хоча б зберегти свій сад, тому що тут вкладається багато праці. І якраз МІГІВА нас рятувала після таких моментів, після моментів, коли була холодна погода, дощова, на довший період, що ми не могли зайти в сад. Після того ми зразу ж заходили мігівою, вона відновлювала, вона лікувала наші дерева і стикнулися з тим, що у нас був на деревах моніліоз, вона миттєво його прибила. І так цікаво, коли є суха гілочка і зразу ж вибивається свіже живе листячко, тобто воно живе далі дерево. Нас спонукало використати мігіву рекомендація представника Summit-Agro. Ми довіряємо Саміту, знаємо, що Саміт використовує японські препарати дуже хорошої якості. Так, для початку трошечки, напевно, була ціна, здавалося, що вона завелика ціна. Але коли ми спрацювали перший раз нею, і ми зрозуміли, що вона працює від декількох хворіб, а не як там від парші, від борошни, вона взагалом працює. Ми зрозуміли, що цей препарат ми будемо використовувати, тому що він, по-перше, є якісний. І що важливо, в садівництві ми залежимо багато від погоди. Тобто, коли йде дощ 2, 3, 4 дні підряд, ти не можеш зайти. А МІГІВА, вона спрацює. Вона ту паршу приб'є, з борошнистою вона попрацює, моніліоз забирає. Тому ми чомусь на ній зупинилися. Вона мені зайшла як препарат дуже хороший. І що ще важливо в мігіві? МІГІВА є безпечна для бджіл. Не всі препарати можна використовувати в момент цвітіння, тому що в нас додатково ще приїжджає кожного року, розкладає свою пасіку бджоляр. У нас бджоли тут працюють на сад, і в той момент, коли є бджоли, ми стараємося по мінімуму, але коли погодні умови нас примушують, ми мусимо заходити і препаратами. А Summit-Agro пропонує препарати безпечні для бджіл. Це та сама МІГІВА. Ми можемо нею зайти зранку в досвіта чи вечором після того, як бджоли залетіли. І бджілка на ранок вилітає, їй не шкідливий той препарат. Вона собі далі працює, запилює квіточку. Бджола – це важлива для саду. Тому це також один з таких моментів, чому МІГІВА нам важлива.
В садах підгайчиків ми побудували схему захисту так, що МІГІВА була розміщена в часі цвітіння, якраз в той момент, коли цвітіння – це відкриті ворота для всіх хвороб. Квітка – це найменш захищений орган дерева. І вона в цей час сюди через квітку проникають практично усі хвороби. Тут і моніліоз, і альтернаріоз, і оливкова гниль, яка потрапляє в насінневу камеру плоду, і спора зберігається до моменту закладки яблука в сховище, а вже розвивається в сховищі. Особливо такі сорти, як Red Delicious і його похідні, Глостер і його клони, то вони дуже схильні до цієї хвороби. І тоді виймаєш яблуко з холодильника, зверху воно гарненьке, ціленьке, розрізаєш, а всередині насіннева камера вже гниє, коричнева, і навколоплідник починає з середини гнити. От тому ця хвороба підступна, з якою треба боротися якраз в часі цвітіння, а не перед збором. І в цьому якраз допомагає серйозно МІГІВА. І другий етап застосування в системі захисту МІГІВи в цьому саду був якраз період лісового горіха. Це в межах десь приблизно 23-25 травня цього року, тому що цього року відсунулась вегетація десь до 2 тижнів. Відсунулася вегетація, і лісовий горіх був приблизно в цей час, 20-25 травня. І в цьому саду препарат спрацював на відмінно. Шановні добродії, ставте лайки і вподобайки цьому відео, підписуйтеся на канал Summit-Agro Ukraine і будете отримувати вчасно і потрібну завжди інформацію.